Доброго дня! Вітаю вас, близнюки! Сонячне затемнення другого жовтня у десяти градусах знака зодіака Терези у вашому п'ятому секторі гороскопа. Більше цікавої, детальної, розгорнутої інформації у моєму загальному відео до цього затемнення, також про коридор затемнення, в якому ми знаходимося нині, про місячне затемнення вісімнадцятого вересня, а також загалом про те, що ж це за такий чинник цікавий затемнення, рух кармічних вузлів, кармічні роки. Це все у моїх відео, посилання на які будуть в описі та у підкасті. Так от, близнюки, звертаємо увагу на п'яту сферу нашого гороскопа. Все те, чим цікаво і надзвичайно дієво ми будемо займатися наразі у нашому житті. А тут, в першу чергу, питання балансу, питання стабільності, гармонії, які знаходяться під прицілом Ліліт, вузла минулого кету і великої кількості бурхливої енергії затемнення. А все те, в чому ми хочемо справедливості, в чому ми хочемо дійсно питання і цікавості, і порядку, і в тому числі взаємоповаги, рівних цінностей і стабілізації загалом ситуації, пов'язаної із нашими коханими, із нашими діточками, онуками, із всім тим, що приносить нам у житті задоволення. Все це наразі знаходиться під от таким от прицілом кармічним, коли ми цього не відчуваємо. Ми не можемо ніяк розібратися із тими сформованими стосунками, наприклад, які наразі потрібно відпускати. Адже кету, вузол минулого, разом із Ліліт дають ось такий от фокус своєї уваги, розставляють таким чином акценти, коли ми ніби не можемо, як не стараємося віднайти баланс і відтворити ті бажані внутрішні чинники у стосунках із дітьми, із онуками, також у спілкуванні з нашим подружжям, наприклад, або ж із нашими коханими. Просто буквально виринають постійно якісь фактори, які дестабілізують ситуацію. А також це неможливість стабілізуватися, наприклад, за якихось певних соціальних чинників, неможливість вирішити питання стосовно дітей, стосовно спільного проживання із коханим, коханою, стосовно взагалі відпустки, також може бути відпочинку, взагалі відчуття розслабленості, відчуття вдячності життю і можливості насолоджуватися його найкращими моментами, оскільки в певній місцевості, наприклад, за певних обставин, за певних відносин, це все ніби зараз от зіпсовано присмаком Ліліт.
А тут також, близнюки, ми можемо відчувати і надзвичайно великий вплив інших осіб на сферу нашого життя, в якій передбачені стосунки із дітьми, стосунки із нашим подружжям, а також наші взагалі будь-які можливості до творчості і до самоідентифікації. Ми не можемо себе виражати так, як зазвичай. Ми маємо закінчити якийсь вид творчої самобутності власної, якийсь вид бізнесу, наприклад, або напрямок нашої діяльності зараз, деякий вимагає завершення. Або ж ми взагалі маємо попрощатися із роботою, своєю професійною придатністю, і вона не може бути реалізована в певній місцевості, в певному колективі, на певній посаді, наприклад. Або ж ми заради нашої професії маємо від чогось відмовлятися і переїжджати, приміром. А крім того, питання справедливості, питання цінностей стосовно наших дітей, онуків, стосовно нас особисто і взагалі нашої можливості бути щасливими. Соціальні мірки можуть бути неспівставні наразі нашим внутрішнім цінностям і потребам. Адже по затемненню в Терезах у п'ятому секторі гороскопа надзвичайно важливий вплив зараз на нас має загально визнана система цінностей, а також ті правила і порядки, які визнані дієвими і ключовими у соціумі. Затемнення ось цього циклу осіннього поточного року сплітаються між собою. І ось попереднє затемнення місячне в рибках, що відбулося вісімнадцятого числа, накладає свій відбиток і через свою природу нептуніанську, і в тому числі цикл Сароса, про це, це все у моїх попередніх відео, про які я вже говорила. І ми відчуваємо і потребу завершити щось, і необхідність завершити, і крім того, нас просто можуть ставити ніби перед фактом, коли нам треба від чогось відмовитися в угоду або ж соціальним цінностям і пожертвувати чимось, або ж навпаки напрацьовувати свої. Однак по кету, вузлу минулого і Ліліт ми ніби не можемо навіть за нових обставин, за своєї максимальної ефективності ось це відчуття в собі відродити. Відчуття справедливості за оплату наданих послуг, наприклад, якщо ми в дитячій сфері, приміром, працюємо, або якщо ми займаємося питанням розвитку, питанням безпеки і ключовими вирішальними питаннями у житті наших дітей, ми ніби не можемо все одно забезпечити їх тим, що ми вважаємо перспективним, важливим і дієвим на майбутнє. Крім того, що таке для нас кохання і близькі стосунки? Як не крути, а внутрішній наш дисбаланс може буквально пронизувати нашу душу. І за будь-яких обставин ми, які б варіанти не перебирали, ми не бачимо тієї можливості щастя бути разом, так чи інакше воно ніби може бути затьмарено якимись чинниками, або ж це може просто створюватися за тих об'єктивних обставин, які насуваються щодня, і ті правила, умови, обов'язки, які ми маємо виконувати. Також це взагалі внутрішнє таке відчуття гармонії, розслабленості і, в принципі, задоволення і натхнення від життя. Соціального визнання також. Це все зараз під от таким от фокусом уваги і ніби підведеною рискою нашого життя знаходиться нині. Ми можемо знецінювати наші таланти, наші взагалі досягнення, в принципі, і наше право на те, щоб бути щасливим. Це дуже може бути виражено по цьому затемненню. І може знайти, знайтись хтось, хто буде нас ніби заштовхувати в зовсім в іншу сферу інтересів, звертати ніби наше життя в інший якийсь графік, в інше коло обов'язків, змушувати нас іти на якісь поступки, компроміси, які для нас неприйнятні. Ось тут хочу наголосити, що по цьому затемненню, близнюки, найбільш зряча фактично планета у всіх енергіях космічних – це Плутон. Вона зараз робить повернення, таку от інгресію в ретроградному русі в знак зодіака Козеріг у восьмий сектор вашого гороскопа. Ось тут ми можемо буквально акцентувати увагу в якості підтримки на цій сфері наразі. Що ми передбачаємо тут, які помічники можуть бути наші особисті згідно нашої карти. Це в першу чергу орієнтація на сприяння нашої другої половинки. Це може бути як матеріальне сприяння, так і взагалі зміна професійної діяльності, місця роботи тощо нашої другої половинки, нашого партнера по бізнесу, взагалі переорієнтація клієнтської роботи також. Зараз тут ми підводимо певні підсумки, ставимо буквально крапку, і її потрібно поставити обов'язково по осені поточного року. Тут буквально може бути завершення якихось стосунків, також стосунків фінансових, виплат певних. Крім того, це сфера діяльності, яка просто буквально завершується, і ми закінчуємо залежність від інших людей. Ми маємо тепер передбачати власну самодостатність, вихід на роботу, наприклад, або ж самотужки заробляти на сферу наших інтересів і покладатися на неї як на додаткове джерело доходів, наприклад, і формувати наразі основну ось таку фінансову стабільність. Тобто буквально часу на відпочинок у нас залишається менше. Однак по такому от Плутону в цю дату затемнення ми дійсно бачимо, що ніяк нам без руху цієї планети, і вона показує нам, що дійсно вже є тим фактором, від якого треба відмовлятися, і ми маємо робити крок у майбутнє. Тут ми можемо бачити завершення виплат на дітей, наприклад, завершення отримання аліментів, Будь-які важливі спадкові справи, також підтримку з боку нашого партнера і таку от особисту роботу для того, щоб напрацьовувати власну спроможність заробляти кошти, приміром. Адже зараз Марс у другому секторі вашого гороскопа, у знаку зодіака Рак, він дає таку от активність і увагу як до витрат і потреб на дітей, коли це треба оплачувати, наприклад, коли необхідно проаналізувати свої витрати, перенаправити їх, а також докладати зусиль для того, щоб заробляти самостійно, або ж реагувати на всі ті можливості щось купити, перепродати, якось пере-, переорієнтуватися і балансувати ось це відчуття власної самоцінності через отримані доходи. Тому звертаємо увагу також, близнюки, що по цьому затемненню надзвичайно сприятливий такий ефект ми можемо відчути від Плутона, по-перше, далі від управителя затемнення, це Венера, вона знаходиться у шостому секторі вашого гороскопа і в чудовому, в чудовому водному тригоні до Марса в другому і до Сатурна в десятому секторі вашої карти. А тут стабільний, послідовний, такий розпланований рух до ваших цілей, до вашої мети. Це такі соціальні звершення, до яких ви вже йдете певний час, і ви маєте силу, виконуючи буквально якусь чітку послідовність дій, якісь обов'язки, якісь певні такі розрахунки, наприклад, по боргам здійснюючи, ви завершуєте якийсь певний період оплату у вашому житті і доходите до тієї мети, коли ви зможете, наприклад, вже щось придбати у вашу власність, коли ви можете отримати певну чітку роботу вже офіційну. Також це можливість завершити навчання, змінити посаду, закріпитися офіційно на якомусь робочому місці. Також це дійсно можливість отримати перспективу до заробітку, до заробітку самостійного, для того, щоб ви могли і розпоряджатися вашими коштами, і формувати для себе по-новому ось цей світ задоволень, сюрпризів, взагалі можливості дарувати собі щось, окрім обов'язків і окрім такого примусу і дисбалансу, коли під керівництвом якихось умов і якихось потреб інших людей ви маєте просто відмовляти собі у якомусь власному саморозвитку навіть і відхилятися просто від ваших внутрішніх цілей, приділяти цьому буквально меншу увагу. Також, зокрема, це питання оплати вашої праці, це питання справедливості, це може бути авторські права, інтелектуальна власність, коли це необхідно відстоювати, на цьому необхідно наголошувати і не, ось, не формувати в собі таке відчуття меншовартості на фоні того, що ви бачите, або на фоні непотрібності взагалі в новому середовищі, в новому колективі, або за об'єктивних обставин.
або під впливом якихось поточних чинників, не слід відмовляти собі у таких своїх власних реалізаціях, у власній особистій творчості. Тут також хочу наголосити, близнюки, що питання нюансів стосовно вашої продукції, консультаційних послуг, взагалі вашого бізнесу, наприклад, всього того, що ви презентуватимете як ваші таланти, може знаходитися під ось таким от фокусом уваги Ліліт з точки зору того, коли всі ваші здобутки мають відповідати вашій внутрішній шкалі якості. Коли зовнішня обгортка вашої продукції, того, про що ви говорите, має відповідати вашому внутрішньому наповненню, оскільки оточення може надзвичайно різко зараз реагувати на цю відповідність, можуть бути питання до якості, до взагалі надання вами послуг, а також до вашого графіку, наприклад, або до тих умов, в яких ви працюєте, загалом також до якості вашої продукції, всього, всіх супроводжуючих ваш бізнес факторів. Також, близнюки, хочу наголосити, що питання далекоглядних кроків у вашому житті і підтримки людей, які дають вам важливі життєві орієнтири. Ось це зараз надзвичайно важливо, ось ця фінансова перспектива у вашому житті. Тримайтеся буквально за ось такі певні завершення фінансових стосунків, довгострокових і підтримки вас з боку інших людей і партнера по шлюбу в тому числі. І ваш орієнтир зараз напрацьовувати собі новий соціальний статус, нову соціальну роль, нову мету і нову також фінансову перспективу. Також звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми маємо з'єднання із Меркурієм. Меркурій, близнюки, ваш управитель, ваш вплив не перевершений по цьому затемненню, тобто ви буквально пошуком компромісу, обговоренням ключових питань, можливістю піти на поступки у другорядному заради дійсно принципових питань. Ось цим ви можете виграти для себе набагато більше, ніж емоційністю, упертістю або якимось небажанням взагалі, в принципі, виходити на зв'язок або розглядати якісь певні варіанти. Тут також, близнюки, звертаємо увагу, що ми бачимо і велику таку роль питання місця проживання по цьому затемненню, країни проживання, паперів, поїздок, завершення справ, обговорення нюансів країни проживання, документів, які дають право на проживання, право на роботу. І, крім цього, це паперові справи, пов'язані із дітьми. Можливість їх відвести, оформити довіреність, привести, оформити якісь виплати, наприклад. Крім того, це питання зміни школи можуть бути, зміни гуртка, пошук репетиторів, різноманітні секції, навчання за кордоном в тому числі.
І загалом оплата якихось певних таких варіантів їх життя у майбутньому, яку ви поки що не можете створити самотужки, але вже відчуваєте, що вам потрібно в це вкладатись. Тому рекомендую вам, близнюки, дійсно обговорювати те ключове, що ви залишаєте при собі, і обговорювати нові шляхи, нові можливості до розвитку вашої професійної діяльності, додавати туди щось нове. І ось цьому відчуттю розбалансованості, такої дисгармонії, ніби як не зробив, все одно не буде бажаного ефекту. Ось цьому всьому дати час, дійсно змістити фокус уваги і, крім цього, також зайву емоційність, зайву різкість і зайві витрати на цей період мінімізувати, оскільки квадратура від Марса до точки затемнення, Марс наразі у вашому другому секторі гороскопа, може давати надзвичайно багато трат, може давати також трати неконтрольовані по настрою, наприклад, або ж, крім цього, це таке ставлення до можливості заробляти, коли ми маємо багато варіантів заробітку, наприклад, але не можемо зосередитись через те, що наш фокус уваги зміщується на якісь інші акценти. Ми маємо займатися турботами інших людей, ми маємо займатися домашніми справами, у нас немає можливостей до особливо, до особистого заробітку або до контролю за нашими витратами, тому що ми маємо більше витрачати на дітей, вкладатися у наш бізнес, наприклад, вкладатися у справи наших онуків. Крім того, це питання ще наших коханих, адже наразі ми можемо саме зараз і намагатися структурувати якось стосунки із тими людьми, які є у полі нашого оточення, і розібратися із тим партнером, кого б ми хотіли бачити як нашу другу половинку, адже по такому затемненню питання довгострокових стосунків може звучати, також питання взаємоповаги, рівностей, системи цінностей на майбутнє. Ось це такі ключові нюанси. Тут хочу наголосити, близнюки, у разі трансформації, метаморфозів у ваших стосунках це надзвичайно сприятливий час для того, щоб ви могли дійсно скерувати цю енергію таким чином, щоб відновити свій внутрішній баланс, відмовитися від чогось, що має забрати Ліліт разом із Кету, якогось формату спілкування, або ж відповідальності за дітей, які вже виросли, наприклад, і ви от прям буквально ваші обов'язки маєте розподілити. А, а також тут такий ключовий нюанс в тому, щоб Побачити, чи згодні ви разом з партнером вступити в нову віху вашого життя, чи ваш коханий дійсно націлений на подружнє життя, наприклад, або кохана, чи ж це такі періодичні стосунки. І е, також питання цінності, яку ви представляєте самі собою, і тих стосунків, які можна показати. Чи дійсно вони є такими, про які ви можете говорити, які приносять вам щастя, гармонію, задоволення і внутрішнє відчуття дійсно визнання самими собою своїх власних досягнень. Чи підтримує вас ваша друга половинка, чи в якихось нових умовах або взагалі вже тривалий час ви скатуєтесь ніби до одного й того ж рівня, з якого ви починаєте потім заново і, в принципі, потрібно вже з цим завершувати. Тому, близнюки, бажаю вам зосередити увагу у форматі стосунків на тому, щоб видозмінити ті, які вже є, а також, якщо ви утворюєте нові, то поки що по такому затемненню не ініціювати спільне проживання, не ініціювати вступ у шлюб, оскільки ось та печатка, підпис, яку ви поставите у документі, буде супроводжувати весь час вашу родину, ваші взаємини. Наразі час для того, щоб попрацювати над тим, що є для вас важливим, що є для вас цінним і чи співпадає це із цінностями коханого, коханої, чи дійсно питання дітей у вашому житті важливе, і ви знаєте, підбираєте ключики до того, як його стабілізувати. Чи вкладаєтеся ви в цю гармонію, чи ви робите якісь різкі рухи для того, щоб просто цю тему нівелювати і відвернутися від неї наразі. Ось тут важлива ваша особиста увага, близнюки. І по Меркурію у з'єднанні з точкою затемнень я вам бажаю максимального уміння домовлятися, максимального уміння вирішувати гострі питання і, звичайно ж, уміти відчути, де потрібен той компроміс, і як ваші стосунки зміцнити, і як з будь-якої ситуації, яка б не складалася наразі, а трясе зараз нас усіх, знайти оптимальний для вас вихід. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.